Доборолась Україна до самого краю. Вже почали роздавати повістки людям, які не те, що за станом здоров'я не можуть служити, а й взагалі потребують лікування. Сьогодні ви побачите шокуючі кадри, кому центри комплектування вручили повістку, а лікарі визнали цю людину придатною до служби. Друзі, це просто жах. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні ви побачите, кому насправді вручили повістку центри комплектування. Людина потребує медичної допомоги, а його медики визнають, що він може воювати за Україну. Ви побачите, як зараз ця людина ходить. Ви будете, друзі, шоковані, коли нам люди скинули це відео з проханням поширити, допомогти цьому хлопцеві. Ми не могли без сліз на нього дивитись. От і цікаво, куди дивиться поліція, куди дивиться Д Б Р, куди взагалі дивиться наша влада. Що це ви розвели? Чому ви з України робите Оркостан і Московію? Ще вчора ви з неї сміялись. А що ви робите сьогодні? Людина навіть не може домогтись справедливості, тому що ви зробили таку систему, при якій проста людина нічого не може добитись. Але, друзі, не цього разу, оскільки в справу втрутились журналісти Медіакор. І ми не дозволимо цим упирям з Т Ц К коїти такі страшенні злочини проти народу України. А щоб це відео побачило якомога більше людей, друзі, поширюйте його в своїх соціальних мережах, ставте лайки, пишіть будь-які коментарі понад сім слів. Так працюють алгоритми Ютуба. Давайте разом допоможемо людині домогтися справедливості. Оскільки, друзі, завтра, якщо ми промовчимо, таких людей буде дуже й дуже багато. Оскільки ви систематично задаєте одні й ті ж самі запитання, ми не можемо одне й те саме відповідати кожному, тому у відео будемо говорити про це постійно. В кожному відео, аби усі розуміли та знали. Перше, ви допомагаєте нам поширювати відео, ми допомагаємо вам. Ви не допомагаєте нам, ми вам не допомагаємо. Друге, замовити юридичну консультацію – це не до інформаційного агентства, це до адвокатської компанії «Право Експогруп». Посилання, навіть відеоінструкція, як це зробити, як замовити, як оплатити, є в описі під цим відео. Далі, друзі, ми терпимо величезні репресії з боку влади через те, що розповідаємо вам правду. Говорити правду у війну дуже й дуже важко.
Ті марафон, якому ви платите мільярди гривень щороку, вам не допомагають і правди вам не кажуть. Нам ви не хочете донатити, не хочете ставати навіть нашими спонсорами за якихось там п'ятсот гривень в місяць, але при цьому ви хочете, щоб ми вам допомагали. Є взагалі нахабні люди, які розшукують нас, забираючи наш дорогоцінний час, при цьому з якогось дива вирішили, що хтось на безкоштовній основі їм щось винен. Якщо ви не оплатили судовий збір, то ви навіть не звернетеся в суд з позовом. Суд вас відправить оплатити судовий збір. Тобто ви не можете навіть в державний орган, який згідно Конституції має бути безкоштовним, звернутись без сплати судового збору. Чому ви вирішили, що ви маєте право вимагати від приватного інформаційного агентства чи приватної адвокатської компанії надання будь-яких послуг на безкоштовній основі? У вас такого права немає. Право на отримання юридичних послуг виникає з моменту їх оплати. Якщо ви їх не оплатили, права немає. Треба вже вчити закони і розумітися на системі. Тому що, вибачте, але ми будемо тепер говорити про це в кожному відео. Якщо ви сидите, до речі, подивіться, майже десять мільйонів людей і лайки, репости усіх відео за місяць набирають трішки більше, ніж п'ятдесят тисяч загалом за місяць, тоді виникає питання, ви не можете навіть лежачи на дивані натиснути кнопочку. Це ж до чого ви вже дійшли? Але при цьому ви хочете, щоб хтось ризикував та ще й безкоштовно. Де взагалі такі люди беруться? А для тих нормальних, адекватних людей, які розуміють, про що мова, і якщо ви хочете, щоб ми й далі працювали, будь ласка, підтримуйте нас, інформаційне агентство «Медіакор». У всіх країнах світу інформаційні агентства тому й незалежні, що фінансуються не з державного бюджету, не від якихось олігархічних груп, а від донатів громадян, які дивляться той чи інший канал. В даному випадку, якщо ви, наші глядачі, споживаєте наш контент, то ви робіть хоч щось для того, щоб ми могли розвиватись. Хто не може фінансувати, підтримувати, будь ласка, поширюйте. Хто може, підтримуйте. Ніхто нікого не змушує. Але коли ви вимагаєте якихось безкоштовних послуг, а ми запитуємо, а ви хоч якийсь благодійний внесок зробили? А що, треба було? Оце така відповідь. Ні, не треба було. За Божим Духом живемо, розумієте? Не треба. То чому ви звертаєтесь взагалі? Сьогодні прийшов якийсь прямо біля офіса, губ-губ, губ-губ по дверях, по вікнах.
Скажіть, будь ласка, чи тебе взагалі з дурки випустили? Чого ти бахкаєш? Під кожним відео написано, як замовити юридичну консультацію. Під кожним відео, в кожному відео пояснюємо, я як директор нікого не приймаю. Я не можу опрацювати десять мільйонів глядачів. Це ж взагалі якісь люди, вибачте, друзі, ну по-іншому сказати нереально. Зайди під цим відео, під кожним відео є посилання. Будь ласка, почитай, хто має право на звернення. Почитай, як замовити юридичну консультацію. Почитай, що скільки коштує. Все описано, на все є посилання. Ні, воно прилізе серед білого дня, аби забрати в тебе робочі моменти, в директора п'ятнадцять журналістів, в генерального директора адвокатської компанії чотири адвокати, бухгалтер. Кожному треба приділити час тощо. Ні, все одно воно прилізе й бахкає. А коли ти кажеш, що юридичні консультації від ста доларів, воно й взагалі ще й каже, що ти начебто щось винен. Шановні, не подобається вам ціна юридичної консультації, не звертайтеся. Є повно адвокатів, вас ніхто не запрошує. До нас ніхто не приходить з вулиці. Вже пояснювали десятки разів у кожному відео. До нас приходять виключно ті, які знають наш рівень і рівень нашої роботи. Тому для них сто доларів – це взагалі одна копійка. Ми працюємо для того, щоб людям допомагати. А для цього потрібні фінанси. Розумієте чи ні? Чи ви оці ось нахаби ходите на роботу на безкоштовній основі? Тепер ви це відео будете бачити постійно, оскільки до вас не доходить українською нормальною мовою, змушені, як то кажуть, вивернути кожуха і раз і назавжди пояснити. Тому що в кожному відео одне й те саме пояснювати не будемо. Тому усі, хто не буде знати умови звернення, будуть заблоковані, а якщо ви будете бахкати по вікнах і по дверях, то ви підете за руським кораблем. Тому що, ще раз наголошуємо, директор ні адвокатської компанії, ні ЗМІ особистого прийому не веде. Це приватне інформаційне агентство. Якщо ви хочете, щоб вас безкоштовно хтось приймав, є для цього в Україні просто сотні органів, які зобов'язані по Конституції закону вас приймати. Але це не приватні інформаційні агентства, розумієте?
Тому що вони фінансуються не з бюджету. Якщо ви хочете мати додаткові бонуси, мати документи, які ви можете скачати, захистити свої права, підписуйтесь як спонсор, переходьте в вкладку «Спонсорство» і побачите, що там є посилання на закриту телеграм-групу, а не клянчить, що вам хтось тут щось винен. Будь ласка, ставайте спонсором, робіть свій вклад в незалежні ЗМІ або не плачте, що з вами ніхто не хоче співпрацювати. Чи ви думаєте, що ви будете порушувати умови, які ми виставили, приходити в наш дім і вказувати, що нам робити? Це, друзі, мається на увазі ті, хто це робить, не до вас. Бо якщо відверто, дивні люди живуть в Україні. Такі елементарні речі ти мусиш проговорювати в кожному відео. А воно ще й тобі пише в коментарі: ой, ви постійно одне й те саме говорите. А скільки вам, вибачте, дятлам треба розказувати елементарні речі, щоб ви більш цього не робили. І не забирали наш час, і не витрачали свій час. Бо тим, кому ви платите, ви туди чомусь не ходите. Нам ви не платите, але ви в нас просите допомоги. При цьому всьому ви забираєте час у тих людей, яким дійсно потрібна допомога. Якось цьому ось хлопцю. Бо є справді люди нужденні, а не ті, які в А Т Б викидають по вісімсот, а то й дві тисячі гривень на алкоголь, цигарки, а як допомогти незалежним ЗМІ, то вони не можуть. Просто дикі люди. Сам до тебе дзвонить, самі до тебе біжать, при цьому ще й вказують, що тобі робити. Чи вам нагадати, хто з вас хабарі дає? Що для того, щоб були оперативні дані, потрібно мінімум сто людей, щоб дало чиновнику хабарі. То хто ці сто людей? А чому правоохоронні органи розповідає тільки сто перший, сто другий, а то й двохсотий? А де ці всі ваші сто чи двісті чоловік, які перед цим дали? Де вони? Хто дає цим чиновникам? Ви ж даєте. Ви ж розвели цю корупцію. Які ж дійсно є лукаві люди. Само хабарі роздає, а коли його прижимають, кричить: ой, ну в мене не було виходу, та я дав хабаря. Давайте усі разом подивимось, кому центри комплектування та соціальної підтримки, такі собі Т Ц К, вручили повістку. Подивимось на цю людину, подивимося цей матеріал та прокоментуємо його.
Ну, що вам це?
Так в нього даже, в нього, в нього даже рухи.
Григорівна, я, я розумію. Та я що не бачу по людині. Е, А є на руках висновок.
Да, всі документи.
Ну, то треба оска- оскаржувати треба.
Куди оскаржувати?
Суд.
Ми, ну,
Ти можеш переставити оцих людей, пустити по, суд, по судове?
знаю.
А цих, а врачів цих що, збирати людей і, і їм суд робити? В нього інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Інвалід дитинства, то я зараз вам покажу.
Я, я розумію, Іван Григорович, я не, ну, не, не можу нічим допомогти, я кажу, що треба подивитися, як правильно згідно закону, згідно закону діяти.
Так він е, е, по третьої групи.
Інвалід третьої групи дитинства. Ще й стоїть на учоті психлікарні.
Ну, це питання до лікарів, ну, ну точно не до Володимира Івановича.
І все пише, що придатний, придатний.
Я з вами згоден.
І довідка він ж є, що він дійсно хворий. Стоїть на групі.
Ну, це питання тільки до лікарів. Там же ж, по-моєму, обласна є. Далі. Якщо не згодні з цією, то, то там є обласна.
Ну, я розумію.
Його ніхто нічого не питає.
Ну, вони ж, ну, він був на комісії фізично, ну, ходив там.
А ну тако пройдися, пройдися. Дивіться, це воїн. Це воїн, це інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
Є.
Йому прийшла повістка.
Це ще не вірю,
І пишуть наші шаргородські лікарі, що він придатний до військової служби. Мама ось до шокові, це вона прибігла до мене і каже, що робити. Я теж в шокові. Це ми прийшли до міського голови, він де, відряджені, так? Відряджені, ну, щоб якісь дії, того, що, як це, я думаю, що міський голова, і повинні всі люди в, в це втрутитися. Люди, що, що це твориться? А вас, розкажіть про себе, у вас син ще один воює, так?
Да, старший син воює. вісімдесят другого року народження. Був ранений, був на фронті. Підлічили трошки, знову пішов на фронт. А цей інвалід дитинства.
А де йому вручили повістку?
Цьому?
Да.
Тут на четвертому етажі поліклініці.
А що ви там були?
Це ми сказали, да, ми пішли зразу в воєнкомат сюди вниз, бо в нього кончилось приписне це посвідчення. Йому сказали, що йдіть у лікарню, прийдеш в комісію, тоді прийдеш до нас. Ми сьогодні пішли туди, вони кажуть, це від нас нічого не залежить, йдіть туди на четвертий етаж і там вам все розкажуть. Ми пішли там, пройшли комісію, а вони все пишуть, що придатний, придатний, придатний. Де ж він придатний, як я сама бачу, що він не придатний. У нього і скривлений позвоночник, і, і ноги його болять, він взагалі не може ходити. Якщо сухо, він ще так помаленьку, бачите, як він ходить, шпортається. А як дощ піде, він взагалі в туалет навіть не годен вийти. Це я його або під руку, або відро принесу, це йому відро, тоді я вже виношу.
Оскільки центри комплектування, як ви вже бачите, перейшли усі допустимі і недопустимі межі, в найближчий час в закритій групі ми також опублікуємо поетапну інструкцію, як законно, чуєте? Законно, бо будете знов писати ці всякі свої глуповаті фразочки.
Законно уникнути мобілізації. Розумієте, що таке законно? От коли ти хворий, або в тебе є інші обставини, але законно, щоб не попасти під оцю ось машину, де навіть хворі люди, які стоять на обліку у психіатра, як ви вже побачили, чомусь з якогось дива мають тримати в руках автомат. Цікаво, для чого? Чи ця країна і справді вже вся поїхала головою? А єдиний, хто зберіг розум, це якраз таки герой нашого сюжету, цей ось чоловік. А якщо ні, то давайте жити по законам України та міжнародному праву. Крапка.